Довічне ув'язнення отримала лікарка з Маріуполя, яка під час боїв за місто здала ворогу воїнів Зе Ес У, яких госпіталізували до місцевої лікарні, де вона працювала. За даними слідства, це відбулося після захоплення медзакладу, коли група загарбників на чолі з російським військовим із позивним «Осетин» намагалася виявити бійців Сил оборони серед пацієнтів. Аби не наражати українських захисників на небезпеку, медперсонал лікарні завчасно знищив їхній формений одяг, документи та військову амуніцію, аби зберегти їх життя. Після цього поранених оборонців Маріуполя оформили як цивільних пацієнтів, що постраждали унаслідок інтенсивних бойових дій у місті. Однак лікарка з прізвищем Чехова під час обходу медичної установи разом з окупантами показала їм ліжка, на яких лежали госпіталізовані воїни Зе Ес У. Після цього окупанти ув'язнили важкопоранених українських захисників та вивезли їх до російської катівні, де вчиняли жорстокі тортури. Також ес бе у встановили, що крім військовослужбовців Сил оборони, зрадниця вказала Осетину на одного з лікарів, який намагався врятувати поранених воїнів. Дізнавшись про це, окупанти забрали у чоловіка документи, автомобіль та пригрозили готуватися до повільної смерті. В останній момент лікарю вдалося врятуватися. Він втік під час зміни вартових, яких виставили російські загарбники по периметру лікарні. Як встановило розслідування, за співпрацю з окупантами їхній лікарці пообіцяли призначення на посаду очільниці офтальмологічного відділення захопленої медустанови. На підставі зібраних доказів суд визнав Чехову винною у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, та призначив їй заочно довічний термін ув'язнення. Оскільки зрадниця зараз перебуває на тимчасово окупованій території України, тривають комплексні заходи для її притягнення до відповідальності.